У місті Сміла на вулиці Незалежності маршрутний бус врізався у припарковану вантажівку. Водій маршрутки «Mercedes-Benz Sprinter» не впорався з керуванням. Відомо про п'ятьох постраждалих, яких направили до Смілянської лікарні. Відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють повні обставини події. У той же день увечері в Смілі молодий водій розбив «Ягуара». двадцятирічний кермувальник не дотримався безпечної швидкості та в момент обгону перекинувся за межами автошляху. З ним у салоні був пасажир, обидва не постраждали. Складено адміністративні матеріали. Днем раніше у селі Канівщина Золотоніського району в аварії загинув чоловік. п'ятдесятичотирирічний водій ВАЗу не впорався з керуванням. Машину занесло на зустрічну смугу, потім некероване авто опинилося у кюветі і в'їхало в дерево. Кермувальник легковика загинув на місці. Правоохоронці розслідують повні обставини Д Т П.